На Прикарпатті Європейський тиждень місцевої демократії. Це акція на промоцію ідей місцевого самоврядування за європейськими моделями. До речі, кажуть фахівці, головною відмінністю української схеми є обмеження ресурсами. Це основна проблема місцевої демократії.
Місцеве самоврядування, воно орієнтоване насамперед на розвиток місцевої громади. Тобто це би мала бути така модель територіального колективізму. От радянська модель колективізму – це виробнича. Великий завод, колектив, профспілка і так далі. Територіальний колективізм, який насамперед в Європі практикується, це поєднання людей на основі інтересів в силу спільності проживання на території.
Тема цьогорічного заходу – лідерство формування команди у муніципальному управлінні. Німецькі фахівці запевняють, керівництво – це педагогіка. Тож, аби досягти 100% результату, керівник повинен бути в першу чергу взірцем для своєї команди.
Nein, es gibt schon ein paar allgemeingültige Regeln, zum Beispiel die Frage, was ist Autorität und wie begründet sich Autorität?
Сьогодні ми говорили про те, що таке авторитет. Учасники відмітили, це коли всі роблять те, чого хочу я. Однак є різні сторони авторитету.
Wir haben das heute im Seminar behandelt.
Люди можуть виконувати вказівки через страх або ж завдяки переконанню, що всі думки керівника є правильними.
Es ist von den Teilnehmern gesagt worden, Autorität bedeutet, wegen der andere das macht, was ich will.
До останнього ми і прагнемо, а ще члени команди повинні відчувати прихильність свого лідера.
Entweder er hat Angst vor mir und vor den Sanktionen, die er erleiden muss.
В Україні Європейський тиждень місцевої демократії в такому форматі відбувається вдруге.